Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. 21 грудня у мережі опублікували відео, зняте на вулиці Патріса Лумумби на східному передмісті Бахмута на Донеччині. Інформацію оприлюднено у Telegram-каналі «Супернова війна з РФ». Кадри вулиці Бахмута, яка першою зустріла атаки вагнерівців, зняті з безпілотника. Вулиця починається на шосе Е-40 і тягнеться на захід. Довжина 3-4 кілометри. На відео зафіксовано місцевість, повністю зруйновану боями. Вздовж дороги почорнілі від пожеж житлові будинки. Деякі п'ятиповерхівки втратили цілі під'їзди. Окремі будівлі знесені до фундаменту. Замість них цегляні рештки, які показують, як колись там розташовувалися квартири. Промислові будівлі зазнали не менших руйнувань, розбито стіни та дахи. Особливо вражають кадри, якщо порівняти їх з довоєнними світлинами. На знімках, розміщених на Google-картах, мирне місто з мирними будинками та підприємствами. Між тим варто зазначити, що напередодні у Telegram-каналі Мадяра, командира підрозділу аеророзвідки, вказувалося, що Бахмут повністю звільнено від навали армії РФ. Крім того, 21 грудня у мережі поширили повідомлення невідомого дописувача, який наголошував, що від міста відкинуто усіх вояків армії РФ. Зазначимо, Генштаб ЗСУ офіційно нічого не підтверджував стосовно ситуації у Бахмуті на Донеччині. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також Telegram-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.